Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні відповім на ваше запитання, скільки коштує інкубатор «Квочка». Ми купували інкубатор того року. Місткість яєць так, перепелині до 180, курячі до 80, качині та індичі до 50, гусячі до 40. Ручний переворот яєць, автоматичний терморегулятор, монтований термометр. Дуже зручно, в мене вже не проходила ні одна інкубація, дуже задоволена. Я думаю, чути ззаді мене там мої пташенятка виспівують. Так, вартість самого інкубатора, так, 1450, показує, гривнів. Замовляли по новій почті, доставка 107 гривнів. Так, де купували, запитували ви ще мене, дорогі друзі. Не я замовляла. У мене під час інкубації поламався старий інкубатор. Якраз зателефонував чоловік, він був на фронті, я йому розповіла про свою біду. Він швидко мені замовив через інтернет. Де він замовляв, він сам не пам'ятає. Виробник бази Черкаси, місто Черкаси, Україна. Сподіваюсь, відповіла на ваші запитання. На все добре, до зустрічі!